Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Людина має жити словом, а не бажанням плоті. Вийти з волі Божої, згрішити, тоді ми виходимо з духу, і диявол хоче нас з духу перевести на плоть. Це буває тоді, коли ми откровення змінюємо на гріх. Я живу тим, чим я заповнюю себе. Ми можемо не докладати зусиль, щоб зберігати откровення, жити откровінням, щоб не повертатися назад, щоб Бог був у нашому житті завжди. Він прийшов, щоб взяти наші гріхи і звільнити нас від них, вивести з цієї всякої залежності. Ми можемо втратити власне призначення, якщо ми вийдемо з волі Божої. Якщо у нашому житті не буде Бога і справжньої віри, слова, то тоді той, хто виконує волю Бога, війде в Царство Боже. Бо диявол, він завжди намагається вивести нас з духа на душу і плоть. Но слово має бути прописане на серці і розумі нашому. Треба ним жити, тоді буде перемога над гріхом і свобода. Бо заради цього і прийшов Ісус. Без Бога приходять різні проблеми, прокляття, і ніщо не може змінити Його. А коли в нас є Господь, у нас є совість, честь та мораль.